Суддя Лексо Калдані і головний суддя Анастасія Юрченко. Але ще в нас є тіньова суддя. І тіньова суддя – це зараз Наталія Лакоцька. Ваші оплески.
Е, Отже, судді, як ваш настрій? Все добре. Окей. Час. Вітаю, друзі. Мене звати Вікторія. Сьогодні на вас чекає подорож із Англії до Азії. Я розповім вам про традиції. Я розповім вам про традиції, які ми зустрічаємо кожного дня. Розповім вам про традиції, які йдуть нога в ногу разом з інноваціями. Розповім про традиції, які стали ідеєю для створення концепції мого напою. Але детальніше про саму концепцію я розповім пізніше. Отже, приготування своїх напоїв я розпочну, звісно ж, з кави. Для холодного напою буду використовувати каву із регіона Уїла, різновид Кастіліо, ферма Ель Парвенір. Я обрала цю каву за її унікальні дескриптори, які мають алкогольні ноти, такі як ром, тропічні фрукти та какао. А для теплого напою буду готувати для вас каву із легендарної ферми Фінка Ель Параїзо, регіона Каука, Колумбія, тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря. Обрала цю каву за її дескриптори як лакриця, коріандр та солодкі спеції з унікальною обробкою триста шістдесят годин анаеробної ферментації та термального шоку.
Готуватиму я для вас каву двома способами. Для холодного це буде еспресо, а для теплого це свіч, зручна воронка для домашнього використання. Вона подарить нам ніжне та м'яке тіло. А, я продовжу готувати свій холодний напій. У його склад входить Херес Педро Хіменес двадцять мілілітрів. Він буде відтворювати шоколадні ноти та надасть фруктових ноток на післясмаку. Також використовую червоний вермут двадцять мілілітрів. Своїми ботанікалами він збалансує гіркоту між собою та підкреслить цитрусові ноти. Як сильну частину чудовий фон створить віскі Весткорк, витриманий у бочках з-під бурбону двадцять мілілітрів. Також використовуватиму е, сироп на основі кокосового цукру два до одного, десять мілілітрів. Він створить ті самі ноти солодкої випічки у моєму напої. Також буду використовувати розчин яблучної кислоти десять мілілітрів. Це буде компліментом для мого напою. Та соляний розчин чотири краплі. Він зможе збалансувати всі смаки між собою. Каву для теплого напою я відправляю в сувід. Сувід – це техніка, яка зможе дозволити вам уникнути звуків стімеру, підігріванням напоїв. Сувід утримує стабільну температуру та дозволить добитися стабільності. Отже, я розпочну з холодного напою, можете записати його дескриптори. Смаку ви відчуєте коріандр, солодкі спеції, шоколадні ноти. На посмаку вас чекає шоколадне морозиво та лимонний чизкейк.
Прошу, це ваш квиток до Японії. Друзі, наступним я продовжу готувати свій теплий коктейль. Туди буде входити бергамотовий лікер двадцять мілілітрів. Він створить цитрусову та квіткову частину мого напою. Також буду використовувати віскі ірландський двадцять мілілітрів. Він створить, створить сильну частину для мого коктейлю двадцять мілілітрів. Також буду використовувати цукровий сироп на основі кокосового цукру. Він відповідатиме за солодку частину та пряні ноти десять мілілітрів. Використовуватиму соляний розчин. Він змішає всі смаки між собою. Та Milk Clarified на основі йогурту, лаймового фрешу, цукрового сиропу та джину London Dry. двадцять мілілітрів. Він відповідатиме за всі цитрусові та квіткові ноти у моєму напої. Так, я можу прибирати сьогодні. Тримайте, це ваш квиточок до Англії. Судді, дозвольте, я потурбуюсь та розіллю вам свій чай по чашечкам. Можете записати поки дескриптори мого напою. Тут ви відчуєте троянду, лемонграс, бергамот. На посмаку вас чекає приємний лимонний чизкейк. Англійці подають цей чай якби з молоком о п'ятій годині, тому мій напій називається five o'clock. Друзі, замість молока я використовувала той самий Milk Clarified. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця поїздка із Англії до Японії. Ці традиції об'єднують нас кожного дня. Кожного дня ми снідаємо зі своїми родичами. Кожного дня ми говоримо про щось за чашечкою кави чи чаю. Сьогодні я поєднала всі наші традиції – кава, чай та алкоголь у цих напоях. Я кажу вам час.
Ну що, друзі, ось такі от коктейлі від Вікторії Шах. І хочу нагадати, друзі, що в нас тут відбуваються лекторії. Дуже важливо, дуже важливо, щоб ви ходили на лекторії, тому що там справді корисний контент, те, чого нам сьогодні бракує. Отже, о чотирнадцятій годині на сцені лекторії розпочинається спіч з трейдерами зеленої кави. Цей спіч стосуватиметься теми ціноутворення і трендів на ринку. Е, на цій події будуть спікерами такі прекрасні люди. Дарина Буц, компанія Q-Grader, Віталій Петрів, керівник західного регіону компанії Fast Coffee Mission, і Марія Бондарчук, Head Company Green Coffee Service. І о п'ятнадцятій годині фінальна лекція на лекторії Даша Єрмолаєва, Head of Sales Department компанії Poster, розкаже вам про те, як кав'ярні вижати максимум із системи обліку. Компанія Poster, нагадаю,